Вітаю, друзі! Сьогодні 29 березня 2025 року. І знову почався новий сезон, сезон полунички, сезон огородів. Приїхав я до себе на дачу, почистив полуничку, перезимувала дуже гарно, випадів практично немає. Це тут першорічка. Вся гарно себе почуває. Такі молоденькі листочки лізуть. Це маточник. Також вся полуничка жива. Ну і далі в нас двохрічка, яку в основному я чистив. Також пройшов її курзатом, в якому в составі є мідь, і підкормив кальцієвою селитрою. І поки що на даному етапі все. Дасть Бог, якщо буде у нас тут тихо і все гаразд, тоді приїду через недільку, днів через 10 буду робити другу підкормку фосфором. Надіємося, що все буде добре. Так що буду виходити на зв'язок до вас, показувати вам в процесі, як буде рости полуничка. От. Ну, це, друзі, то, що хотів я вам показати. Оце такі ось двохрічні кустики румби. Дуже гарно себе почувають. Так що головне, щоб був мир в нашій країні. І все буде гаразд. А з вами був Володимир, канал Українська Полуниця. Миру вам і вашим родинам.